Привіт всім! Сьогодні приготуємо надзвичайно яскравий, ароматний та неймовірно смачний морквяний торт. Він стане прикрасою як святкового, так і повсякденного столу. Морква в ньому майже зовсім не відчувається, але придає йому такий яскравий помаранчевий колір. Це саме те, що потрібно для холодних осінніх та зимових вечорів. Тож, готуємо. Для бісквіта нам знадобиться три яйця, сто п'ятдесят грам цукру, сто п'ятдесят мілілітрів рослинної олії, двісті тридцять грам очищеної моркви, двісті сорок грам просіяного борошна, по одній чайній ложці розпушувача та кориці, по пів чайної ложки меленого імбиру та солі та сто двадцять грам грецьких горіхів, сто грам в начинку і двадцять для прикрашання. Для початку моркву натираємо на мілкій терці. До речі, її можна замінити на гарбуз. сто грам горіхів, що йдуть в начинку, подрібнюємо ножем не надто дрібно. Приблизно ось так. В мисочку розбиваємо яйця та всипаємо цукор. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Далі вливаємо рослинну олію та ще раз все змішаємо. Додаємо натерту моркву або гарбуз та знову перемішуємо. Слідом відправляємо просіяне борошно, розпушувач, корицю, мелений імбир та сіль. Знову все змішаємо до поєднання інгредієнтів. Останніми всипаємо рублені горіхи та перемішуємо. Беремо форму для випічки. У мене ось така роз'ємна форма, її діаметр двадцять два сантиметри. Дно я застелила пергаментом і нічим не змащувала. Викладаємо все тісто в форму та розрівнюємо його лопаткою або ложкою. Ще можна ось так покрутити форму з тістом, щоб воно розподілилось більш рівномірно. Ставимо випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин до рум'яності. Корж готовий, я випікала його сорок п'ять хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою по центру. Вона повинна виходити повністю сухою. Даємо коржу охолонути хвилин п'ять-десять в формі і далі проходимось по краям ножем, щоб він легше виймався. Далі можемо знімати кільце дно форми та пергамент. Перекладаємо корж на решітку дном догори та даємо йому повністю охолонути. А поки займемось кремом. Нам знадобиться густа жирна сметана. Я взяла сімсот грам сметани двадцять відсотків та відвісила її п'ять годин на марлі. В результаті в мене вийшло чотириста шістдесят грам густої сметани, сто тридцять грам цукрової пудри та пакетик ваніліну або ванільного цукру. До сметани всипаємо цукрову пудру та ванілін. Перемішуємо спочатку лопаточкою, вмішуючи пудру. Ось навіть видно, яка густа сметана. Її важко перемішувати. Все завдяки тому, що я прибрала зайву вологу, попередньо її відвісивши. Далі збиваємо міксером буквально декілька хвилин, щоб пудра рівномірно розподілилась та сметана стала більш ніжнішою. Корж повністю охолонув. Далі збоку по центру робимо невеличкий надріз по всій окружності, щоб коржі вийшли однакової висоти. Потім беремо звичайну нитку, складаємо її вдвоє і протягуємо по колу в наші надрізи. Перехрещуємо та розрізаємо наш корж. Нитку беріть довшу, щоб було зручніше. Такий спосіб дозволить отримати практично рівний розріз будь-якого бісквіта без спеціального ножа. Ось так у мене вийшло розрізати корж на дві частини. Всередині він вологий та пористий. Повертаємо верхню частину на місце та підрізаємо ножем шапочку, щоб тортик вийшов рівним. Ви можете її підрізати на початку, поки ще не ділили корж. Мені зручніше таким способом. Шапочку відкладаємо в сторону, вона нам знадобиться на крихту. Також відкладаємо другу частину коржа. Крем трохи розрівнюємо та умовно ось так лопаточкою ділимо на дві рівні частини. Половину наносимо на перший корж та рівномірно розподіляємо його по всій поверхні. Зверху викладаємо другий корж і також викладаємо на нього крем, трохи залишаючи на вирівнювання боків тортика. Залишками крему підрівнюємо боки та верх тортика. Зайвий крем витираємо паперовими рушниками або серветкою.
Шапочку коржа я помістила в чашу блендера і подрібнила її в ось таку крихту. Нею за бажанням обсипаємо боки тортика. Далі, щоб зробити рівне коло з крихти, по центру я ставлю блюдце і обсипаю крихтою ділянки, які ним не покриті. Зайве прибираю та розрівнюю. Ви ж можете засипати крихтою всю поверхню тортика, щоб зайвий раз не заморочуватись. Обережно знімаємо блюдце та прикрашаємо зверху горішками, які ми залишали. Ось такий гарнюній тортик вийшов. Ставимо його в холодильник, щоб він просочився на шість годин, можна на ніч. Морквяний тортик готовий. У мене він простояв в холодильнику всю ніч. Далі можемо нарізати та смакувати його з запашною кавою або чаєм. Він дуже м'якенький, просочений кремом і легко нарізається. Горіхи, морква та сметанний крем ідеально поєднуються і створюють неймовірну симфонію смаку. Раджу обов'язково вам спробувати його приготувати, тим паче, що готується він з доступних продуктів. Бажаю вам завжди вдалих та смачних страв, і нехай вони вас зігрівають холодними вечорами. Готуйте з душею та любов'ю. Бажаю всім смачного і до зустрічі!